Я думаю, що це просто васал прибіг до хазяїна, насправді. Да? Тобто можна...
Я тільки що хотів те саме сказати, да.
<laughs>
<laughs> Да, до сюзерена свого приїхав, холоп до сюзерена.
Да,
А чого він так довго не пускав тоді? От запитання.
Е, ну як, ну, то привід треба ж було знайти, да, тобто, ну да, дійсно, холоп, от васал, холоп, да, от абсолютно. Я погоджуюся от з тим, що е, ми якось над, є інерція сприйняття Росії з якоюсь зайвою суб'єктністю. Насправді, насправді Росія дійсно е, є залежною повністю від Китаю, ну, від, давайте так теж, Китайської Народної Республіки. Чому? Тому що ка ен ер – це Д Н Р, в якої вийшло свого часу, насправді. Тобто є Республіка Китай, от, і е, більше того, наприклад, да, Литва визнає саме Тайвань, Республіку Китай, да, як офіційно.
Цікава теза, да. Угу.
І, от, до речі, минулого тижня, здається, чи позаминулого, у них був прийом в посольстві в Вільнюсі, і мої знайомі литовці туди ходили. Да, тобто, тому, як на мене, це така достатньо показова тенденція. Ну, питання, як воно буде, зрозуміло, да, тобто це окреме питання. Але щодо Росії, так, я гадаю, що це, ну, якщо от образами говорити, то Путіна можна порівняти з таким наркоманом, який і гравцем водночас. Той, що от почав грати, вліз в цю гру, не вистачає грошей, не вистачає нічого, і він почав виносити все з дому. А ну, спочатку десь, да, там можна було торгувати нафтою, він, в принципі, так продовжує торгувати з нормальними країнами. Але чим скінчилася ця історія? Ну, десь чимось дають торгувати, але насправді цього не вистачає, тому почав шукати куди. Всі нормальні ломбарди не беруть, беруть, приймають в Ірані, приймають в Китаї. В Ірані з ним говорять в який спосіб. Навіть Іран, для, навіть для Ірана Путін зараз дещо токсичний.
Ну він минулого року там був з візитом офіційним.
Чому? Да, ну, але все рівно він дещо токсичний. Чому? Просто давайте згадаємо цю історію, як Іран дуже довго заперечував, що вони взагалі давали дрони. Потім, потім визнали, що дава, що, ну, вони, вони і зараз до кінця не визнали, до речі, але зараз просто, я думаю, ситуація в світі змінюється.
А що зараз сказав?
Я думаю, що, ну, врешті-решт все таємно стане явним. Вони, вони за цей час будували йому завод в Єлабузі, да, там, в Татарстані. Вони за цей час, там, звичайно, що постачали. Вони... Але весь час казали, що ну, ми ж це до війни зробили, і якось так воно. Тобто чому? Тому що все ж таки була якась надія, що можна з Заходом налагодити відносини, а от навіть, але навіть для Ірану, який сприймається як спонсор, що сприймається, визначений як спонсор тероризму в Сполучених Штатах, він є, Путін є таким достатньо токсичним персонажем.
Визнаний. Да.
Для, і, до речі, з Китайською Народною Республікою теж приблизно, ну, ситуація така достатньо подібна. Чому? Тому що вони разом виступають в Радбезі ООН. Да? Тобто Китай підтримує цим своїм правом вето.
В принципі, багато, да, зрозуміло, що економіка Росії вже залежна, да, тобто от це я він, як цей наркоман, почав тягати в Іран, але Іран не може дати все. Звичайно, що от є Китай, який сам ніби будує на півсвіту свою систему. Тому от і до прав людини, і до, взагалі до права ставиться, ну, м'яко кажучи, так, своєрідно. Да? Тобто згадаємо мільйон уйгурів в таборах перевиховання зараз і голодомор в Тибеті, да, який був в п'ятдесяті роки. Тому е, це все зрозуміло, і ось, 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 ось у нього не так багато цього. А чому холоп? Тому що от просто давайте подивимось на те інтерв'ю, яке Путін дав напередодні китайській медіакорпорації державній. Ну, він просто, він е, так вихваляв цю прозорливість про, і мудрість Сі Цзіньпіна, що от просто, ну, так, о, так, так улесливо про це казав. Знову ж таки казав про цю, про те, як вони вирішили всі територіальні суперечки.
Хто з ким?
Хоча Путін це сказав, що вони вирішили всі територіальні суперечки. Ну, просто віддали великий Уссурійський острів. Да? Тобто і це от насправді.
Це він так думає просто.
Тому... Да, тому я от думаю, що от, це зрозуміло, це візит нерівноправного партнера, як, як би Путін не, не намагався це в тому ж самому інтерв'ю розказати, що ми цей один пояс, один шлях так поважаємо і нікому він не загрожує.
Угу.
Тому що теж уж, ну, якось аж надто він це намагався довести. Тому я думаю, що ось це візит молодшого партнера, васала та холопа до хазяїна, який поки що так це теж не надто афішує. От, як на мене, це скидається на це.
Тобто це, це було швидше, ну, запрошення його до себе, да? До путіна до Китаю, чи ні?
Я, ні, я думаю, що насправді Путін цього хотів. Чому? Тому що йому ж для внутрішньої аудиторії теж треба показувати, що нам санкції, нам блокада, нам обмеження не, тут ні по чому. Да, ми візьмемо, ми можемо от спілкуватися. І, а Китай це, це ж міцна, да, країна, тому думаю, що отак.
Китаїзація Росії?
Це зацікавленість з обох боків, але з боку Путіна, звичайно, більше, бо він хоче донести, отримати допомогу, підтримку і продемонструвати своєму загалу, що він такий міцний, рукопожатний, прийнятний і, більше того, з ними Китай.
Угу.
Вони в тому протистоянні не самі.